Переткнула ленточку, йде в вашу сторону. І, будь ласка, ті три мобільні вогневі групи, які під вами, хай виїжджають на позиції один, два, три. Добре?
Прийняв, як стануть на позиції, доповідь зроблю.
Ми знаходимося на одному із командних пунктів бойових, які виконують завдання по коригуванню мобільних вогневих груп, а в тому числі і стаціонарних вогневих груп, які прикривають об'єкти критичної інфраструктури.
З приходом холодів, на жаль, прольотів побільшало, і ви самі бачите по тривогам, що таких прольотів шахедів групами стало більше, але готові зустріти кожного.
Вскриваю консерву, наші маслята, будемо ними працювати. Це осколочно-фугасно запальні.
Основна робота у нас полягає вночі, більш за північ. Тоді тільки, ну, загалом ворог застосовує убо- ударні Б П Л А. Вдень це максимум це ракета чи може бути якісь е, розвідувальні дрони, але не шахіди. Перевага тим, що ми можемо переміщуватися, міняти свою позиції набагато швидше, ніж навіть той шахід підлітає до нас.
Відбулася наймасованіша атака шахедів за останній час у північній операційній зоні. Всього було збито п'ятдесят п'ять безпілотних літальних апаратів ворога, з них двадцять вісім, а це п'ятдесят три відсотки, мобільними вогневими групами. Ми і надалі будемо підвищувати кількість та якість підготовки наших воїнів, що збиватимуть шахеди з великокаліберних кулеметів, П З Р К та зенітних гармат, щоб кожен український громадянин був впевнений у нашій системі протиповітряної оборони у північній операційній зоні. Рухаємося далі. Слава Україні! Разом переможемо!